Вітаю! Мене звати Володимир Стецик. До повномасштабного вторгнення я очолював українське представництво консалтингової компанії та бізнес-освіту в Київській школі економіки, де серед іншого ми навчали підприємництва ветеранів АТО. Зараз я військовослужбовець та допомагаю Міністерству економіки України впроваджувати ініціативи з реінтеграції ветеранів. Це відео, яке допоможе вам якісно підготувати заявку на участь у грантовій програмі та отримати кошти на розвиток власної справи. Для заявки на грант потрібен бізнес-план, який складається з двох частин – описової та фінансової. Вони тісно пов'язані і не повинні суперечити одна одній. Якщо ви вже опрацювали описову частину, переходьте до наступного кроку – планування надходжень і витрат, про що й будемо детально говорити в цьому відео. Уся суть вашого бізнес-проекту має відображатися у його фінансовій частині. Важливо аналізувати грошові потоки, щоб прогнозувати результати підприємницької діяльності. Прогноз грошових потоків – це оцінка грошей, які ви очікуєте залучити і виплатити протягом строку реалізації бізнес-плану. Враховуйте, що дані вказуються за кожен квартал окремо з наростанням в підсумку в межах окремого періоду. Дані за чотири квартали не підсумовуються. Щоб проаналізувати фінансові показники, використовуйте шаблон бізнес-плану з порталу Дія. Він охоплює найпоширеніші параметри, але може не враховувати особливості саме вашого бізнес-проекту. Тому сміливо додавайте ті елементи, яких не вистачає, щоб розкрити краще вашу господарську діяльність. Зокрема, у шаблоні бізнес-плану передбачене поле для коментарів. Ви можете пояснювати тут якісь припущення, залишати примітки або додаткові відомості, на які хотіли б звернути увагу. Розраховуючи на певну суму гранту, майте на увазі, що це зобов'язує вас створити певну кількість робочих місць. Грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень зобов'язує найняти одного працівника, грант до п'ятисот тисяч гривень – двох, а отримавши грант від п'ятисот тисяч до одного мільйона, ви маєте найняти чотирьох працівників. Важливо пам'ятати, що грант від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень можуть надати вам лише за умови, що частину бізнес-проекту ви зможете профінансувати самі. А точніше, грантові виплати можуть покрити не більше, ніж сімдесят відсотків проекту, а тридцять відсотків маєте профінансувати ви власними чи кредитними коштами. Сума співфінансування відображається у відповідних розділах бізнес-плану. Грант виплачується частинами. Кожна частина гранту не може перевищувати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тобто грант у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень надійде одним платежем. Якщо ж сума більша, кошти перерахують у кілька етапів. Врахуйте це, коли будете заповнювати бажаний графік надходжень частин гранту. Беручи до уваги особливості грантової діяльності, вкажіть і бажаний строк надходження кожного траншу – місяць, рік. Усі фінансові показники бізнес-плану вказуйте в гривнях з урахуванням П Д В. Контролюйте, щоб сума гранту, вказана в бізнес-плані, збігалася із сумою фінансових показників, які ви внесете у план надходжень і витрат. Зверніть увагу, вводити показники проекту у статтях надходжень і витрат потрібно тільки в клітинки білого кольору.
А світло-блакитні клітинки заповнюються автоматично на основі ваших даних. Будь-які зміни у формули вносити не треба. План надходження витрат передбачає деталізацію даних у розрізі дванадцяти кварталів або тридцяти шести місяців реалізації грантового проекту. Якщо ви обраховуєте планові показники розрахунку на один місяць, не забудьте цей показник помножити на три, бо три – це кількість місяців в одному кварталі. Що врахувати при заповненні статей витрат на реалізацію грантового проекту? Шаблон, який ви знайдете на порталі Дія, пропонує деякий перелік, але ці статті витрат можуть бути не зовсім актуальними для вашого бізнес-проекту. Тому ви можете додавати необхідні елементи, які розкриватимуть діяльність вашого підприємства. Заповніть статті витрат на реалізацію проекту, розділивши їх за кварталами, і стежте, щоб сума цих витрат не була меншою за суму гранту плюс власний внесок. Можливо, що певні статті витрат будуть носити не щоквартальний, а разовий характер, як от закупівля обладнання. Проаналізуйте, які витрати необхідні для реалізації грантового проекту, але не увійшли до розділу. Ці витрати повинні безпосередньо стосуватися грантової діяльності. Це оренда приміщень, обладнання, транспорту, комунальні послуги, банківське обслуговування, оплата праці тощо. Розглянемо окремо статті витрат щодо оплати праці найманих працівників і ФОП. Мається на увазі фонд оплати праці найманих працівників, які будуть зайняті в реалізації грантового проекту. Причому тут має враховуватися та кількість робочих місць, яка залежить від суми очікуваного гранту. Єдиний соціальний внесок Є С В на фонд нарахованої зарплати найманих працівників тут не зазначається. Стаття «Заробітна плата заявника» для ФОП заповнюється тоді, коли ви зареєстровані як ФОП. Є С В також не враховується. Якщо ви отримаєте грант, вам потрібно буде повернути ці кошти до держбюджету через податки протягом строку реалізації грантового проекту. Сума податків має бути не меншою, ніж розмір гранту. Щоб ця норма виконувалась, у бізнес-плані передбачено окрему статтю «Сплата податків і зборів». Зокрема, до статті «Витрати сплати податків і зборів» додайте розрахункові показники Є С В відповідно до фонду зарплати за певний квартал. Для цього суму витрат за статтею «Всього витрати на оплату праці» потрібно помножити на двадцять два відсотки. До статті «Сплата податків і зборів» також можна включити обов'язкове відрахування із зарплати. Щоб розрахувати податок на доходи фізичних осіб, показник статті «Всього витрати на оплату праці» множимо на вісімнадцять відсотків. А для розрахунку військового збору той же показник помножте на півтора відсотка. Ми розглянули все, що стосується фінансових показників у межах заявки на отримання гранту. Прогнозуючи грошові потоки, дотримуйтесь інструкції, але обов'язково враховуйте специфіку саме свого проєкту та своєї діяльності. Намагайтеся дати максимальну деталізацію по статтях витрат. Це важливо для експертів, які розглядатимуть заявку. І ще одне. Стежте, щоб показники чистого доходу та залишку коштів за дванадцять місяців не мали від'ємних значень. У розрізі кварталів, особливо на початку реалізації проєкту, це неприпустимо.
На цьому етапі варто взяти до уваги і таке: коли вас запросять на співбесіду, то запитають про відповідність описаних фінансових показників реальним витратам бізнесу. У разі запитань чи труднощів із заповненням бізнес-плану ви можете отримати консультаційну підтримку через чат-бот Державної служби зайнятості. Сподіваємось, що ця інформація допоможе вам успішно сформувати заявку та отримати фінансування в межах грантової програми для ветеранів та другого з подружжя або грантової програми «Власна справа». Нагадуємо, що подати заявку можете прямо зараз. Також ми маємо відео на тему розробка описової частини бізнес-плану та як готуватися до співбесіди, основи пітчингу проєктів. Шукайте їх на сторінці IREX у Facebook та на сайті Міністерства економіки України.